Так, 3-4. Віра, поїхали.
Машиністи кранів Інтерпайп зазвичай цього ніколи не роблять, але сьогодні виняток. Завдання спершу звучить як жарт. Сидячи в кабіні на висоті 6 метрів, пронести відро повінця, наповнене водою, та не розплескати її. Напередодні Дня металурга Інтерпайп проводить конкурс професійної майстерності. Представники робітничих професій виконують нетипові завдання. Так показують, чого вони варті як професіонали.
Накатиком давай, накатиком. Проїдь далі, нічого страшного, проїдь далі чуть-чуть, проїдь, останови качку, да.
І сам виступає й допомагає іншим Володимир, кранівник із вражаючим досвідом. В Інтерпайп працює більше 20 років, керує великовантажними кранами та навчає цьому новачків.
Мене якось подивитися по цеху, да, то половину вже я їх обучив. Прийшло молоде покоління. Хлопчики родилися в 2001 році, а я в 2001 році прийшов на завод. А вони вже зараз зі мною соревнуються, на соревнованнях були.
Ростислав підопічний Володимира. На заводі усього рік, але вже навчився працювати із гарячими заготовками для залізничних коліс.
Коли з гарячої печі жерло таке розкривається, там все красне, витягуєш краснючу стопку і везеш. Гаряче повітря. Починає грітися кабіна, починаєш нервувати. Звісно, це драйв. <laughs> Це адреналін, це щось неймовірне.
Ростислав на змаганнях кранівників вперше. Каже, це справжній виклик – пронести легке відро точною траєкторією, не розхитавши.
В нас тяжолі крани з дуже тяжолими грузами. Вони поводять себе не так, як відро з водою, наче як працювати топором і скальпелем. От сьогодні робота була скальпелем.
Володимир згадує, напередодні Дня металурга носили кранами відро із качкою, скільки себе пам'ятає.
Станіслав Валентинович вже виріс, те саме, він качечку приніс з дому, це ще, коли він був маленький, в 80-х годах, 82-й, 87-й. І це ще сохранилася ця качечка, і вона тепер у нас передається по цеху.
Найстаршому учаснику 63, наймолодшому 23 роки. Чоловіки й жінки. Конкурс об'єднав колег з різних цехів.
Сережа! Сережа! Сережа!
Вова, давай, побіждай! Журі пильно стежать за кожним рухом учасників, виставляють бали.
Всього було три критерії. Це перше – дотримання норм охорони праці, фактично витрачений час і якість виконання завдання.
Кажуть, головна мета конкурсу – показати рівень майстерності працівників робітничих професій та мотивувати їх вдосконалювати свої навички. Адже від уваги, реакції та точності рухів оператора крану на підприємстві залежить безпека вантажу, техніки та, головне, людей.
Зараз таке время, що напругу можете виробити, да? І екран поїде по інерції.
Для Інтерпайп продовження довоєнної традиції професійних конкурсів – один з численних способів підтримати своїх людей під час війни. До участі запрошують усіх працівників із стажем роботи не менш року.
Таким чином ми допомагаємо одне одному, підтримуємо одне одного і показуємо, що життя Триває далі.
Учасники змагань діляться враженнями.
Хотела пока быть уверенной в себе и показать профессионализм. За Ростислава болела, за Сережу болела, за Владимира болела. Но я думаю, тоже они справились, молодцы.
Я радий, що вони виступили, хорошо хлопці виступили мої, молодці, дівчата. Я радий, для мене двойний праздник. Те саме. Те, що я участвував, теж задоволений.
Тож хто виявився кращим кранівником, оголосять наступного місяця у День металурга. Переможці у кожній професії отримують визнання та грошову премію. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.